Чому цей час даний для нас всіх, які готуємося до Різдва Христового? В Біблії багато є свят, і можна казати, в нас багато є свят, які взяті з Біблії, як Різдво Христово, Пасха, П'ятидесятниця, Вознесіння Господнє. Це всі біблійні свята, Встрітіння, сорок днів, і можна перераховувати. А Різдво Христове. Я би не вникав тепер в дату, ми не знаємо до точно дати, і це для нас тепер настільки важливо, але ми знаємо, що Ісус Христос народився, і ми віримо в це. Цей період дуже важливий. Щоб це зрозуміти, чому він важливий, тому що ми є люди. І для людей, як для всіх, кожної людини, нам потрібний час. Наприклад, до дев'ять місяців від зачаття до народження, то потрібні ті дев'ять місяців. Однозначно для дитини, тому що вона, щоб вона розвилася, розвинулася добре. Але не тільки для дитини, тут можна зрозуміти суть, для мами теж. Тому що ті дев'ять місяців її готують до материнства. Вона починає більш відчувати до дитину, настроюється на неї. Потрібно час. Якби так казали мамі, от твоя дитина, дали би в руки, навірно, раділа би, але певний час, щоб потрібний був, щоб все, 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 все освідомити, сприйняти, прийняти. Ми по-людськи, і це тільки такий людський приклад, що дуже важливий для кожної людини час в пізнанні, розпізнанні, підпустити, допустити. І Адвент церква розпізнала через Святого Духа, що маємо мати ці чотири неділі, щоб ми могли підготуватися до Різдва Христового. І різні значення є свічок, вінка, але це символи, це важливі символи, дуже важливі символи. Про це ще буду говорити, але е, хотів би зауважити про те, що цей період, чотири неділі, вони допомагають нам не просто підготовитись і відкрити серце, а пройти шлях. Такий шлях, який, коли ми дійдемо до Різдва, там уже нас чекають відкриті двері. От про це би я хотів говорити. Чи ми дійдемо до тих відкритих дверей, бо вони завжди відкриті. Ісус прийшов у цей світ, вони відкриті. Чи ми дійдемо до тих дверей? Щоб це краще зрозуміти, навів би такий приклад із життя так само. Ми навіть не замічаємо, наскільки ми живемо і в домашніх умовах, в ритуалах. Ритуал – це такий Щось, що ми завжди звертаємо на це увагу, знову воно повторяється. Ран, ранок, наприклад, когось може так іде ранком, встала людина і їй потрібна тиша, їй потрібна та кава, потрібно той, той час, щоб я проснувся, щоб я настроївся, налаштувався на той новий день і міг готовий бути піти на роботу або зустрітися з людьми, або ранком зустріти своїх дітей. Це такий простий приклад про ритуал. Ритуал – це дуже важливі речі. В церкві їх дуже багато, і Адвент – це можна назвати ритуалом підготовки до Різдва. І що він допомагає нам? Наприклад, відкрити нові двері. Той віночок, який в нас вдома є, він не завжди є, він тільки в цьому періоді. Свічка, під вечір або ранком. Я вже запалюю свічку, воно дає якусь атмосферу. Сама по собі цей віночок, ця свічка дає атмосферу для того, щоб я міг відкрити символічно двері. Які двері? Наприклад, до Різдва залишилося стільки днів. О, в мене ще є стільки днів, як добре. Або відкрити нові двері. Так давно я хотів молитися своєю сім'єю. Так добре було, щоб наша сім'я зібралася так в місті, сіли, помолилися. Тепер така можливість – віночок, свічка, вечір. І ми відкриваємо з сім'єю в місті нові двері для того, щоб війти в цю атмосферу. Це допомагає. Ритуал, адвентський період цьому допомагає. Але допомагає ще дуже важливі речі, що, якщо говорив по двері, де якісь двері закриті. Бо якщо, наприклад, відкриті двері, ми відчуваємо якийсь певний сквозняк. Це теж <laughs> образно, але хочу сказати цим, що якщо я не закриваю двері, які маю закрити, наприклад, у мене є нечисті, нехороші стосунки. Я відчуваю, що це вже треба закрити, прикрити, закрити, не прикрити, неправильне слово, закрити і відійти. А завжди там сквозняк. От цей період завжди якось настроює, налаштовує нас, що іде Різдво, іде свято, тут моя сім'я, у мене тут такий нелад, треба ці двері вже закрити. І цьому допомагає і ритуал, цьому допомагає готов, підготовка до свята, і одночасно Святий Дух, який хоче до нас звернутися через цей період або через свята.
Адвент не тільки допомагає ці двері відкрити або дійти до відкритих дверей, допомагає говорити про свої глибокі почуття. Ми не завжди обнімаємо один одного, і це жаль. Але бувають такі періоди, день народження або якесь свято, ми радіємо один одному. І тоді, може, і без слів ми виражаємо те, що ми любимо ту другу людину. А цей період допомагає нам, коли ми зібралися навколо віночка, помолилися. І, може, і подякували один одному, що ми є. І обняли. Атмосфера допомагає, ритуал допомагає виразити, висказати, показати, розказати свої почуття. Ми такі пораскупі. І ми це можемо вчити своїх дітей, що почуття можна говорити, можна їх показати. Хоча маленькі діти, вони дуже щирі, вони щиро, якщо їм потрібна та любов, або щоб ми їх обняли, вони самі прийдуть і обнімуть нас. Але ці дорослі люди вже більш скупі. І от цей період і мужчини так само бояться свої почуття виразити. Коли їм щось потрібно, да, вони виражають. Але насправді, коли як добре, що ти є поруч. Тепер так, такий важкий період є, що так бракує, щоб люди були поруч один одного. Але якщо є можливість, щоб бути поруч, тоді дякуйте Богові, що маєте можливість бути поруч. І виражайте свої почуття. І ця атмосфера віночка, свічки, або рорати, або та підготовка до Різдва, до, до цього свята, нехай відкриває ваші серця і могли висказати свої глибокі почуття. І вже наскільки говорю, відкриває серця, це дуже важливо, що ми могли відкрити свої серця і один одному розказати, сказати хороші, позитивні речі і дякувати, і висказати свою любов і повагу до другої людини, до сім'ї, до дітей. Але якщо наше серце відкривається, ми відкриваємо серце і на Бога. На Бога. На Бога. І от тоді Він може нас е, більш глибоко торкати. І ті відкриті двері, про які я говорив, у Ісуса Христа завжди відкриті. Мої не завжди відкриті. От коли наші серця відкриваються, тоді ми день за днем, може, навіть і не замічаємо, або замічаємо, або свідомо ідемо дорогою цією Адвента, і коли прийдемо до Різдва, справді, там уже не двері будуть, а ясля. Ісус Христос, який як маленьке дитя, чекає на всіх нас. Чекає на всіх нас.